Продовжуємо вивчення розділу Галицько-Волинська держава. Сьогодні ми поговоримо про монгольську навалу на українські землі. До вашої уваги основні поняття і основні дати для запам'ятовування. Як завжди, працюємо за поданим планом, який ви бачите перед собою. Підкоривши на початку 13 століття Китай і Середню Азію, монголи вторглися в дике поле. Монголи – це об'єднані скотарські племена, які були очолювані Чингісханом, володарем володарів, який створив надзвичайно боєздатну і рухливу армію, що трималася на жорстокій дисципліні і мала прекрасне озброєння. Монголо-татарські війська не були ніколи багаточисельними, але були дуже надзвичайно рухливими, добре організованими і блискуче керованими. Саме такі війська вторглися на територію, населені кочовими племенами половці. Саме ці землі могли перші постраждати від монголів, а також землі Київського князівства, Переяславського і Чернігівського князівства. Тому половецький князь Котян звернувся до князів з такою пропозицією: «Сьогодні нас переб'ють, а завтра вас, якщо нам не допоможете». На з'їзді було прийнято: краще ворога зустріти на чужій землі, ніж пустити на свою, і рушили об'єднані війська у Приазовські степи. Наприкінці травня 1223 року вони досягли річки Калки, де й відбулася битва з монголо-татарами. Вона тривала 3 дні. Мужньо трималися руські війська, але через неузгодженість дій вони були розбиті. Ось такий вигляд має річка Калка зараз. На сьогодні вона називається Кальчик, права притока Кальміусу. Повернемося в 13 століття. Після блискучої перемоги на річці Калці хан Батий повертає на північний схід і підкорює волзьких болгар. І через 14 років онук Чингісхана хан Батий відновлює завоювання Русі.
Спочатку він направляє свої війська на Рязанське і Володимиро-Суздальське князівства. Монголи здобули штурмом і спалили Рязань, Володимир, Москву, Тверь та інші міста. Північно-східну Русь було спустошено. Навесні 1239 року монголо-татари рушили на південний захід. Першими на шляху просування Батиєвої орди стояв Переяслав. Монголи захопили, зруйнували і спалили його. Таку ж саму доля спіткала і Чернігів. Наприкінці 1239 року монгольська кіннота вдерлася в Крим, переслідуючи половців, а інша частина монгольського війська наблизилася до Києва. Монголо-татари спустошили Київ. З Києва основні сили Батия рушили на Володимир і Галич. З вогнем і мечем монголи пройшли по Київській, Волинській і Галицькій землях. В 1241 році монголи вийшли на західні рубежі Русі. Частина монгольського війська вдерлася на територію Польщі, основні ж монгольські сили пройшлися Угорщиною. Польща і Угорщина. І в 1242 році хан Батий знову повертається на Волгу. Щоб зробити детальний аналіз оборони Києва від монголо-татар, пропоную переглянути відеофільм «Зруйнування Києва» за посиланням і дати відповіді на питання, як довго тривала оборона Києва, хто керував нею, як Батий повівся з воєводою, що керував обороною Києва. І зіставити зі словами історичного джерела, поданих перед вами. А назавтра прийшли татари на них, і була битва між ними велика. Люди тим часом повибігали і на церкву, і на склепіння церковне з пожитками. І от тягаря повалилися з ними стіни церковні, і так укріплення було взяте татарськими воями. Ось таким чином було зруйновано Київ. Монгольська навала невпізнано змінила руські землі. Найбільшого спустошення зазнали Київське, Переяславське та Чернігово-Сіверське князівства. Після походу Батия ці землі потрапили під залежність Золотої Орди. На цьому малюнку ви бачите ті території, які перебували під владою Золотої Орди. Державу, яку створив хан Батий.
Перед вами народна пісня, в якій розповідається про основні моменти монгольського панування на українських землях. У кого немає грошей, у того дитя візьме, у кого дитя немає, у того дружину візьме, у кого дружини немає, у того самого головою візьме. Отже, можна стверджувати, що землі руських князівств перебували в економічній, політичній і військовій залежності. Право на княжіння в цих землях підтверджувалося монгольський хан своїм ярликом. Найвищого урядника на підкорених землях, яких збирав данину, називали баскаком. Запроваджувалася жорстока система податків, і обов'язки руських князів – це направляти воїнів до монгольського війська та брати участь у воєнних походах. Давайте повторимо і занотуємо історичний диктант. Перед вами незакінчення речення. Допишіть його. Войовничі племена, які прийшли з азіатських степів на українські землі в 13 столітті, це монголо-татари. Військо монголо-татар – це орда. Правителі монголо-татарських племен мали титул хан. Могутній правитель монголо-татар, перший великий хан – це Чингісхан. Перша зустріч русичів з монголо-татарами відбулася на річці Калці. Онук Чингісхана, який розорив багато руських міст, це Батий. Держава, яка виникла внаслідок завойовницьких походів хана Батия, це Золота Орда. Оборону Києва керував воєвода Дмитро. Збирачі данини на українських землях – це баскаки. Документ на право управління підвладними землями, який видавали татари руським землям, це ярлик. Перед вами домашнє завдання, параграф 21, завдання у зошиті і обов'язкове тестування. Бажаю успіхів!